Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Олександр Ігнатенко, майстер ремонтної майстерні батальйону безпілотних систем 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава.
Думаю, можливо, хтось вперше чує про ремонтну майстерню безпілотників. Розкажіть, наскільки вона ефективна, потрібна?
Ну, вона дуже потрібна, по-перше. По-друге, наскільки мені відомо, то в багатьох інших бригадах та батальйонах, які прагнуть літати ефективно, існують ремонтні і взагалі майстерні. Безпілотні апарати – це техніка специфічна та складна і далеко не завжди адаптована для військових завдань. Її обслуговування та ремонт та підготовка до бойових виходів потребує специфічних знань та навичок, специфічних людей та специфічного обладнання. Тому для обслуговування, ремонту та підготовки до бойових завдань використовуються майстерні. Ось.
Як ви особисто прийшли до ролі майстра цієї ремонтної майстерні безпілотних систем і що стало найсильнішою мотивацією? Можливо, ви вже в цивільному житті займалися чимось подібним?
Дивіться, найсильнішою мотивацією було бажання використати власний досвід, знання та навички на благо війська, на боротьбу з окупантом. Мені пощастило потрапити в 43-ю бригаду, в батальйон безпілотних систем, саме на таку посаду, де мої знання та навички мають ефективне застосування.
Наскільки я знаю, батальйон називається «Небесна Мара».
Так, це батальйон Небесна Мара. Так.
І ким ви були в цивільному житті? Орієнтуєтеся в електроніці, я так розумію, тому реалізовуєте себе.
Так, дивіться, в цивільному житті я 10 років пропрацював розробником електронних пристроїв. Я був в IT розробником програмного забезпечення для мікроконтролерів і створював електронні пристрої та складні електронні системи на заказ. Я працював зазвичай в компаніях, котрі працюють з іноземцями, але були проекти з замовниками з України. Проекти були різні, різної складності, починаючи від головоломок для квест-кімнат, радіокерованих іграшок, роботів і закінчуючи автоматизаціями лабораторних ліній вимірювання автотранспорту, мережами норвезьких домофонів для відеодзвінків і навіть розробка космічних ракет.
Мені подобаються ці технології. Я нашим радіослухачам трохи так розповім. Це називається ПЛК, програмовані логічні контролери, якщо я правильно абревіатуру говорю. Так, це щоб вони зрозуміли, що маленьким чіпом можна керувати багатьма ключами, замками, получати, отримувати дані, температурні дані, режими різні там є. І вже маючи певну логіку, яку потрібно запрограмувати, людина програмує, підпаює певні контакти, дроти, і можна зробити будь-що, як ми вже сказали, до домофонів від квест-кімнатів, де щось там покрутив, а десь там щось відкрилося, відчинилося. От. І, звичайно ж, така технологія гарно себе проявляє на захисті нашої батьківщини, якщо, звичайно, є людина з певними знаннями, розумом та вмінням. Опишіть типовий робочий свій день, з чого він починається і чим зазвичай закінчується.
Ну, дивіться, робочий день починається зазвичай у нас о 7:30 приблизно, це, ну, прокидаємося. На 8:30 всі збираємося на майстерні обов'язково. Якщо в нас є в наявності дрони, котрі ще не перероблені під позиції, то в першу чергу ми займаємося тим, що перероблюємо дрони, перепрошиваємо, змінюємо системи керування, якщо потрібно, якщо вони нам не підходять. Прошиваємо під позиції, робимо обліт. І якщо все добре, то запаковуємо та відправляємо, передаємо хлопцям на позиції. Окрім того, в мене ще є завдання по розробкам і випробуванням нових технічних рішень. Зокрема, ми ще виготовляємо власні плати ініціації на мінування, плати ініціації на дрони камікадзе та плати ініціації на дрони-дробовики. Також в нас є така річ, як вона серед військових називається НРК, а по нормальному це наземний роботизований комплекс або машинка-логіст.
Угу.
Так от, якщо привезли нову машинку логіста, то моє завдання – це настроїти пусконаладка, підключити її до всіх сервісів, щоб оператор міг вже нею керувати і розвозити хлопцям і провізію, і дрони, і все таке, і не наражати при цьому оператора і або водія на небезпеку. Це машинка керується через VPN, через Starlink, оператор може знаходитися будь-де. А також, ну, в дослідженнях, в розробках у нас є власний НРК, котрий колись ми запустимо, і дослідження і випробування альтернативних систем керування. Бо в сучасній війні треба шукати альтернативні способи керувати, щоб вбивати ворога ефективніше, бо, на жаль, ворог теж їх шукає.
Ви говорите про оптоволокно, мабуть, і ще щось інше.
Оптоволокно, LTE і ще там є деякі варіанти.
Ті речі, які ви не будете говорити, ми розуміємо. <laughs> Залишимо загадкою для нашого ворога. Знаєте, хотів, ви ще сказали про оплати ініціації, ви говорите, що ви їх робите вже власноруч. Я нашим радіослухачам, я буду таким, знаєте, незалежним експертом, видно, з боку, бо тому що ви говорите, плати ініціація, наша цивільна громада не розуміє, що це таке. Це, грубо кажучи, мудра річ, до якої закладається певна логіка, коли має спрацювати детонатор і взірватися сам заряд. Тобто це є певний захист, на них робиться для того, щоб не було такої помилки людського фактора, щоб раніше це не взірвалося. Ну і відповідно, щоб не взірвалося на цивільну людину, яка там йде без автомата, щось таке. Я навіть знаю, що є відносно того, чи людина несе, чи це військовий, чи несе з собою автомат, чи не несе. От тут також таку логіку можна пришити. Не знаю, чи це зараз доречно в так званій кіл-зоні на передовій, <laughs> але принаймні можливість.
Так, там зазвичай не ходять люди без автомату і там немає цивільних. Тому там все, що рухається, повинно бути знищено, якщо воно не наше.
Скажіть ще, будь ласка, таке. Відносно прошивок, наскільки далеко зараз зайшли розробники, військові розробники наші, тобто я про вас говорю, відносно прошивок стандартних цивільних дронів, оскільки я знаю на початку, що головною функцією такого програміста було забрати тільки один компонент – це точку взльоту. Бо тому що цивільний дрон має таку властивість, функцію повернутися на, якщо сідає батарейка, повернутися додому. Так, ми, хтось, можливо, весілля знімав і знає це. Ну і, відповідно, це така якби трохи негативна річ була для військових, тому що оператори взлетіли, дрон там вороги посадили, подивилися, розібрали, подивились, підключилися, і тут, ага, координати були такі. Що зараз відбувається?
Дивіться, те, що ви розповідаєте, це стосується якраз цивільних дронів, типу мавіків, аутелів і іншої цивільної лабуди, в якій є, так, була ця функція, і вона була проблемою. А ми майстерня, котра займається FPV, бомберами і іншим, і взагалі не займається мавіками. Яка різниця між мавіком і FPV дроном, чи бомбером, чи будь-чим таким? Це інший тип дрону взагалі. Він не такий проприєтарний і не такий належачий якійсь корпорації. Вони всі виросли з цивільного звичайного моделізму, і компоненти були розроблені громадою, і самі прошивки є відкритими і не належать ніякій компанії, і є продуктом роботи багатьох ентузіастів. Зараз ми саме використовуємо, все базується на таких дронах. Щодо як просунулася прошивка цих дронів і модернізація, дивіться, воно починалося з того, що використовувалося і використовується за основу, береться прошивка з відкритим вихідним кодом, але так як він відкритий, його можна взяти, модернізувати і закрити. В нашому випадку ми використовуємо воєнні модернізації даних прошивок, котрі модернізовані українськими розробниками для задач українського війська і доступні лише верифікованим українським військовим. Наш ворог, скоріш за все, має дещо подібне, тому що все це базується на відкритому коді, і вони теж беруть відкритий код, якось модернізують і теж там у себе розповсюджують. І там модернізація даного коду, вона не пов'язана з тим, що там вирізається точка зльоту. Наприклад, в FPV-дроні взагалі немає GPS і якоїсь там стабілізації. Він не знає ні про точку місця знаходження оператора, ніяких проблем там немає, як було в Мавіках. Тут інша проблема. Треба зробити дрон більш стійким до впливу РЕБ. Наприклад, по керуванню використовуються модернізовані прошивки, не буду називати, як вони називаються, там на базі ELRS, котрі дозволяють стрибати по частотам, використовувати нестандартні частоти і ті частоти, котрі в цивільному житті, в цивільних країнах взагалі заборонено використовувати, бо є конвенція використання частот. З відео частотою, частота передачі аналогового відео, там теж допрацьовані певні фішечки для того, щоб якраз боротися з засобами ворожого РЕБ. Це перемикання каналів відеозв'язку в польоті, це перемикання відеоканалів, коли є якась завада, типу, якщо цей канал задавили, то воно переходить на інший. Це може робитися або вручну оператором, або автоматично. Це потрібно для того, щоб пролетіти ворожу заваду.
Зрозуміло, дуже, дуже, це дуже потрібна праця, направду ми це розуміємо. І потрібно це все розуміти, мати досвід. І, по суті, ви ж вчитесь. І так, як наш ворог вчиться, так і ви тим займаєтеся. Так, оце логіку цю програмувати відносно переключення на сусідній канал, а з якою логікою, а якщо ще це зробити якимось певним математичним виразом з певним ключом, то це ще цікавіше, ворогу це не розпізнати, йому треба досліджувати, яким методом. Ну, тобто це машинка Arduino, трошки інакше, звичайно. Ні, перепрошую, Enigma мав на увазі сказати, а не Arduino. <laughs> Так.
Ну, теж близько.
Так, теж близько, так. Як ви забезпечуєте себе запчастинами? Чи доводиться використовувати донорські запчастини, щось перехімічувати, скажімо так, з двох зіпсутих робити один? І, до речі, я ще не додав відносно цих плат активації. Хотів зробити замітку на тому, що раніше завжди волонтерів військові просили їх діставати за кордону. І, відповідно, їхня ціна коливалась від 1,5 тисячі гривень до 700 вже в кінці. От така от ціна можна було дістати. А це насправді така штучка, яку ви вже навчились робити самотужки. Так, це дуже, дуже класно. То що ж, відносно запчастин.
Так, відносно запчастин, буває по-різному. Все залежить від запчастини і яка задача перед нами ставиться. Звісно, в нас бувають і такі випадки, коли ми беремо запчастини з донорських бортів, якщо нам завезли щось таке, що економічно невигідно перероблювати, і воно взагалі нам не підходить, але там, до прикладу, добрі нічні, гарні ночні камери, котрі гарно себе показують. Ми можемо, типу, зняти з одних, переставити на інші борти, котрі нам підходять, але камери там денні. І щось подібне. Також деякі запчастини ми закупаємо самостійно, а деякі запчастини нам закупає бригада, а деякі запчастини, так як плати ініціації, ми можемо виготовляти самостійно.
Декілька слів для небайдужих, для волонтерів. Що вам потрібно зараз?
О, дивіться, потреб дуже багато. Зараз йдуть активні бойові дії. Наші хлопці активно працюють, нищать та стримують ворога. Проте і у нас знищуються і наземні станції, і антени, транспорт, борти.
А ще зима скоро, треба утеплюватися. А це вже не кажучи про запчастини, <laughs> що потрібні для бортів на майстерні. А саме для цього в нас є бригадний QR-код на збір на потреби бригади. А гроші з цього збору використовуються для закупівлі того, що є найнеобхіднішим в моменті. А ситуація зараз змінюється швидко, і пріоритети та потреби змінюються. Тому закликаю всіх небайдужих та волонтерів долучитися на збори на потреби 43-ї окремої механізованої бригади.
Вся інформація буде в описі, а хто нас буде дивитися зараз, то ви побачите зараз QR-код, то, будь ласка, будьте небайдужими. Що ви хотіли передати чи порадити цивільним фахівцям, які думають про те, як їхні технічні знання можуть допомогти армії?
Дивіться, особисто знаю декількох технічних спеціалістів, котрі з початку повномасштабного вторгнення та мобілізації повністю перестали виходити з дому та почали вести аскетичний образ життя. Пішли на компроміси по роботі з сім'єю, і все це не тому, що вони не хочуть приймати участь у війні та боротися з окупантом, а тому, що вони думають, що армія – це тільки окоп, що в армії не цінують і не потребують справжніх спеціалістів. Хлопці, це не так. А армія і сучасна війна дуже потребує справжніх спеціалістів, справжніх технічних спеціалістів з досвідом. Армія може і надає підходящі умови для роботи. Тому, якщо ви ще не знайшли собі місце у критичному виробництві, не забронювалися і вам вже набридло жити в ізоляції та страху, то долучайтесь до лав ЗСУ, долучайтесь до майстерень. Тут ви зможете проявити себе та зможете одразу побачити, як результати вашої роботи допомагають нищити ворога.
Які навички повинен мати ідеальний кандидат на посаду майстра у батальйоні БПЛА? Яке потрібне вміння? До прикладу, якщо людина вміє виключно підпаяти дротики, це також достатнє вміння для того, щоб бути корисним, наскільки я розумію.
Звісно, взагалі основним критерієм для того, щоб стати майстром, це, в принципі, мотивація і бажання розвиватися в технічному плані. Так, для початку буде достатньо і посередньої навички пайки. Усе інше, це наживне, і ми, якщо потрібно, можемо навчити. Є майстри, котрі знають більше, ми передаємо досвід всім, хто зацікавлений. І тут там Не грає ролі там вміння твоє літати чи чогось таке. Достатньо мотивації і бажання, ну, працювати на перемогу. Все інше ми навчимо.
Дякую, Олександре. На завершення я у кожного військового питаю таке. Що для вас означає слово «перемога»?
Для мене це день, коли ми зможемо повернутися додому, до сім'ї, до власних справ і продовжити жити спокійне цивільне життя.
З нами на зв'язку був Олександр Ігнатенко, майстер ремонтної майстерні батальйону безпілотних систем 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні та героям слава!
Героям слава!
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.